Всім привіт та радий вітати в новому відео. І сьогодні у нас рубрика, яка вже встигла стати улюбленою на цьому каналі, ігровий мотлох з OLX. Цього разу, витративши 3500 гривень, мені вдалося купити ось таку консоль. Це у нас Sony PlayStation 4 в версії Slim на 1 ТБ. Ось такий комплект я отримав. Сама приставка, кабель живлення та геймпад DualShock білого кольору. Звичайно, за таку ціну приставка має ряд нюансів, які ми сьогодні спробуємо вирішити. А саме, контролер DualShock 4 має виламаний роз'єм microUSB, який ми сьогодні замінимо. Сама консоль має пошкодження, тріщину в районі кнопки Power і Eject. Та зі слів продавця, в консолі не працюють USB-порти, через що неможливо до неї підключити ось цей контролер, так як його спочатку треба синхронізувати по microUSB кабелю. Давайте перевіримо, чи приставка запускається, чи є зображення, і тоді перейдемо до вирішення цих нюансів. Підключаємо приставку комплектним кабелем живлення. Беремо HDMI. Та вмикаємо. Приставка у нас запустилася. Спробуємо підключити контролер. Контролер у нас вмикається, переходить в режим синхронізації. Та щоб його синхронізувати, потрібно підключити USB кабелем. Через те, що роз'єм пошкоджений, підключити його не вдасться. Тому переходимо відразу до ремонту. Почнемо з заміни USB-порту на контролері DualShock 4. В цьому плані контролери DualShock мені подобаються. Тут Sony не стала припаювати роз'єм на основну плату, а роз'єм знаходиться на отакій допоміжній платі для зарядки, яка в мене є з донора, і замінюється без використання паяльника. Давайте поміняємо цей порт і перевіримо, чи контролер буде заряджатися і підключатись до приставки.
Для цього нам знадобиться викрутка з хрестовою бітою та лопатка для розбирання. Викручуємо гвинти. Знімаємо задню кришку. Від'єднуємо шлейф. Та батарею для збірки. Щоб зняти плату зарядки, знімаємо її кріплення. Та залишається відкрутити всього один гвинтик. Ось так виглядає наш пошкоджений роз'єм. А так виглядає цілий. Ставимо заміну та збираємо.
Перш ніж закручувати гвинти, перевіримо, чи буде заряджатися контролер. Підключаємо контролер до павербанка по microUSB. І бачимо, що йде заряд пів ампера. Також є індикація на самому контролері. Значить, наш порт працює. Можемо збирати геймпад та переходити до консолі. Так, геймпад зібрали. До речі, маю ще два ось таких стіка на холл-сенсорах. Кому цікаво буде подивитися установку їх на DualShock 4, підписуйтесь на канал, пишіть про це в коментарях, і я зніму таке відео. Переходимо до самої приставки. Для початку перевірю, чи не пошкоджені USB-порти в самій консолі. Для цього використаю мікроскоп. Порти виглядають цілими та мають якісь сліди чи то клею, чи то залиті водою. Принаймні піни всі на місці.
Другий порт виглядає краще, але теж має сліди якогось суперклею або рідини, яка потрапила всередину. Для початку спробую прочистити порти спиртом та ось такою щіткою, пластиковою, але доволі твердою. Та перевіримо результат при підключенні джойстика. Також потрібно трохи підклеїти сам корпус консолі. Для цього знімаємо задню кришку. Щоб зняти задню кришку на PlayStation 4 Slim, знімаємо заглушку HDD. Викручуємо болт, який тримає жорсткий диск. Виймаємо його. Та за допомогою біти T9H викручуємо болт, який знаходиться під пломбою, якщо вона є. Далі піднімаємо кришку з двох сторін та відсовуємо вперед. Можна заразом трохи почистити пил в консолі. Таким самим чином знімається і верхня кришка в PlayStation 4 Slim.
Також потрібно почистити від пилу. Панелі я підклеїв. Тепер тріщини не видно на верхній панелі. На нижній виглядає ось так. Але тримається. На жаль, пошкоджена кнопка Power і Eject. Вона має бути однією деталлю. Її можна замовити окремо на AliExpress, але поки буде їхати, спробую встановити цю. Щоб не випала під час установки, використаю скотч. Пробуємо зібрати консоль та перевірити USB-порти.
Кнопки натискаються. Для початку USB-порти перевіримо USB-тестером. Який в нас, на жаль, не достає. А ні, принаймні один працює. Другий, на жаль, не хоче.
Спробуємо геймпад. Зарядка йде. Із першого і з другого порта. Є шанс, що вони будуть робочі. Підключив знову приставку до монітора. Пробуємо підключити наш контролер. USB підключив. Йде зарядка. І контролер підключився. Давайте спробуємо також інший порт. Інший також працює. Або вони були робочі, але не був робочий порт на геймпаді, або нам сильно повезло і чистка портів просто спиртом допомогла. Давайте перевіримо характеристики консолі. Геймпад заряджається, бачимо. Вже є якийсь аккаунт, ігри. Для ігор потрібен диск. Налаштування, пам'ять. 872 ГБ, тобто у нас консоль терабайтна. Змінимо мову з общепонятної на менш зрозумілу. Пробуємо запустити якусь гру. Демо-версія має бути без диска.
Ніби все працює. Також перевіримо, чи запустить консоль диск. Ось такий GTA. Жахливі звуки видає привід приставки, але диск запускається.
When I get eyes on it. Shit, shit, shit! Roadblock! Go right! Beat the train, man! You guys all right? Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No, hey! Stick to the plan. What? Stick to the fucking plan. Come on.
Ось таку отримаємо консольку. Повністю справна, за винятком косметичних нюансів. Залишається її повністю почистити та замінити термопасту, але так як це займає дуже багато часу, в відео це не потрапить. Всім дякую за перегляд, чекаю ваших коментарів та до наступних зустрічей.